Дуже вдалий день. Знайшов ще гніздо. Не гніздо, а бджіл в дубі. Як старі діди казали, слепета, дрібна волохата бджола. Вон вони там. Не знаю, чи буде видно. Летять в щілину в дубі. Собі прилітають і відлітають. Летять, звісно, слабенько. Трошки височенько, але летять. Така знахідка дуже приємна. Думаю, дай зайду до дубів погляну. А я йшов, ось побачив з цієї сторони. Вони тут в два льотка летять. Розколовся колись дуб. І сюди летять дуже гарно. Не знаю, чи буде видно. Ось сюди. Ось жикс, жикс. Важкі йдуть, ще щось несуть, жара, але щось несуть. Гарно летять з тої, з цієї сторони. Така от знахідочка у мене. Шикарна.